Так, всім доброго дня. Зараз швиденько спечемо з вами сметанник та ще з яблучками. Так, що нам потрібно? Три яйця. Ось беремо. Зараз ножа беру. Так, розбиваємо у миску оцю. Раз, два і три. Так, три яєчка. Тоді що? Висипаємо ось стакан цукру. І все перемішуємо. Так. Перемішуємо гарненько, щоб не було шматків цукру десь. Так. І одразу виливаємо от стакан сметани. Так. Ось, мішаємо і вливаємо. Зараз ложку возьму. Не хоче влазити. Так. Є. І перемішуємо гарненько. Так. Замішуємо все, щоб нічого не залишалось. Так. Замішали. Тепер що робимо? Дивіться. Ось у мене два стакани тут е, борошна. Оце розпушувач. То це той, що я сам робив. Може, ну, хто дивився, той пам'ятає. Так, дві чайні ложки сюди кидаємо. І зараз сухою ложкою перемішаю.
Ось перемішав гарненько. Це сметанник такий швиденький. Зараз я. Е, я ж казав, що з яблуками буде. Зараз, поки борошно не буду висипати, поріжу яблука такими, е, як це називається, слайсами. Ну, коротше, зараз побачите. Так, ось я нарізав яблука, бачите, ух ти, куди ти? Так, тепер що? Беремо оце борошно і всипаємо. Ну, висипаємо не все зразу, а так сипемо потрошку і вимісюємо, щоб воно гарно вимісилось. А поки оце все робимо, у мене духовка е, гріється, ось форма є. Тобто нам потрібно все приготувати. Таке. Ну, яблук багато, звісно, нарізав, ну, яблука не пропадуть, поїмо. Так, гарненько вимісюємо, щоб воно е, грудочок не було. Так, ну я домісю, тоді включусь. Ось вимісив. Тепер беремо десь половину, ну так, приблизно, виливаємо в нашу форму. Так. Все це розрівнюємо. Так от, по формі. Так. Розрівняли. І швиденько викладаємо наші яблучка. Ну, хто як, хто, хто на що способний. Можна ще родзинки сюди посипати, ну, хто що хоче. Ну, у мене, та є там родзинки, ну, хай вже будуть яблука. Так. Є яблука, вон, дивіться, ось бачите, яблука поклав. Тепер все наше остальне, отак от, наше тісто виливаємо, покриваємо всі наші яблука. Так. Догрібаємо все, що тут є. Хтось у нас там бігає за кадром.
Так. Є. Так. Все отак от акуратненько, щоб у нас покрило все яблучко. Так. Вирівнюємо. Ну, можна зверху ще покласти, ну я не буду класти. Ну і так добре. Так, духовка розігріта і ставимо. Я ставлю на самий верх. Так. Температура должна бути десь сто сімдесят — сто шістдесят градусів. Така не сто вісімдесят, трошки менше. Ну, коли буде. І таке хвилин сорок, може п'ятдесят. Ну, дивитися треба. Ось дивіться. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Ось який красавчик получився. Ну, різати ще не різав, бо дуже гарячий. Тільки-тільки ось витяг з форми. Хай остине, тоді я ще покажу, який він в розрізі. Ну що, давайте розріжемо наш сирник. Який він получився. Ну, вроді нічого. Зараз. Ух ти! Ну, це шикандос. Зараз я світло включу ще. Дивіться. Ох і красивенний. Так, отличний. І яблука вон там внизу. Ну, яблука трохи, трохи треба більше, мабуть. Бачите, який. І яблука ось аж де получилось. Трохи треба більше лити перший раз, а зверху вже менше. Бо яблука, бачите, так присіли донизу. Ну, а так дуже гарний. Зараз я ось отак от його покажу. Зараз розверну до віконця. Бачите? Ну, гарний. Що гарний, то гарний. Ну, печіть.